Нарешті на вулиці весна. Тепла погода, хороший настрій, і тому сподіваюся, що все у всіх добре. З вами МС Тиса, і сьогоднішні сюжети будуть дуже різними. Ми спробуємо порушити теми, які дійсно вразять кожного, розказати вам про людей, які досягають свого рубікону визнання. І, звісно, нікуди без інформації. Тож сьогодні про таке. Чи існує рабовласництво у 21 сторіччі? Кантрі Дей від айсиківців. Пузата вечірка. Львів, Чикаго, Ужгород. Маршрут дизайнерки Ольги Деноги. Всі ми знаємо, що рабовласництво було скасовано ще в 19 сторіччі. Проте проблема торгівлі людьми, на жаль, і досі залишається актуальною. Згідно з офіційними даними, на сьогодні близько 27 мільйонів людей у світі перебувають в неволі. Тільки уявіть, що кожну хвилину до рук трафікерів потрапляють дві людини. Таку статистику надали активісти міжнародної організації А21 під час конференції в Ужгороді. Більше інформації знає Мирослава Куруц.
Скасувати торгівлю людьми закликали активісти громадських організацій та Ужгородський центр соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді. На конференції, присвяченій боротьбі з работоргівлею, йшлося про форми експлуатації, способи вербування, рекомендації та методи боротьби із цією проблемою. Проведення такого заходу в обласному центрі не випадкове, адже наша область знаходиться в прикордонній зоні, відтак є регіоном, який входить у групу ризику торгівлі людьми.
Закарпатська область межує з кількома країнами, і це вже, знаєте, вже створює передумови до таких небезпечних ситуацій, які стосуються торгівлі людьми. Тому що навіть громадяни, які проживають в Ужгороді або в Закарпатській області, вони дуже часто отримують ці такі 30-кілометрові або 50-кілометрові візи, за допомогою яких вони мають змогу поїхати швиденько за кордон, але, на жаль, це може закінчити набагато гірше, і за такими візами люди виїжджають буквально до Середньої Європи і навіть далі.
Які ще регіони в Україні, що там найбільше ця проблема поширена?
Ну, звичайно, це прикордонні зони, які межують з західними країнами. Це Волинська, Тернопільська область, Львівська область, Закарпатська область, також східні регіони, які межують з Росією, і, звичайно, південні регіони, тому що туризм надзвичайно розвинутий в південних регіонах, а також є такі міста, міста наречених на півдні України, такі як Одеса, Миколаїв, Херсон, які мають таку сумнозвісну репутацію міст наречених, де дуже розвинутий секс-туризм.
Ініціатором і координатором заходу виступив Ужгородський центр у справах сім'ї, дітей та молоді. У відомстві кажуть, що подія такого масштабу за участі міжнародних організацій проводиться вперше, хоча робота в цьому напрямку ведеться систематично.
Мета – це, звичайно, профілактика. Профілактика тих випадків, щоб це не повторювалося, і наші діти, і наші жителі не були жертвами торгівлі, і тобто якось їх остерегти.
Піймати, перевести, продати, поневолити – така стратегія дій кожного трафікера. Аби не потрапити в цю пастку, людина повинна бути добре проінформована та попереджена про небезпеку. Саме таку місію взяли на себе громадські активісти, які провели профілактичні заняття і в школах. Під час візиту школярі отримали цінну інформацію про безпечні та легальні шляхи виїзду за кордон на навчання та роботу.
Почули ми багато цікавих історій, як люди потрапляють в рабство, незалежно від їхнього віку, розумових здібностей та навіть навичок. Послухали дуже цікаву лекцію, яку ми слухали вперше від живих людей, справжні історії, а не якісь вигадані і нав'язування іншим.
Часто жертвою работорговців стає саме молода людина. Нерідко це буває шляхом необережності та необачності, зокрема у соціальних мережах. Невигадані історії з щасливим кінцем, а частіше з трагічним, змушують кожного замислитися над тим, що ніхто не застрахований від рук трафікера.
Цей кримінальний бізнес на сьогоднішній день знаходиться на одному рівні з торгівлею наркотиками та зброєю. Але якщо наркотики та зброю можна продати лише один раз, то людину можна продавати знову і знову і знову, постійно експлуатуючи і постійно заробляючи на ній гроші. Це така мета цих трафікерів. Саме тому людина продається. І повірте мені, ті люди, які займаються продажем людини, з нею знущаються, вчиняють насилля як фізичне, так і моральне, і емоційне, і постійно побивають, або залякують, або шантажують.
Серед країн, де експлуатують працю наших громадян, першість посідають Росія, Туреччина та Польща. Звільнитися з такого полону практично неможливо. Зі 100% людей лише 1% вдається врятувати власне життя.
Ви за незабутній відпочинок та знайомство з новими людьми, їх культурою та історією, тоді міжнародна організація AIESEC пропонує нові можливості у нових проектах. Що цього разу підготував AIESEC для ужгородців, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Щороку AIESEC в Україні організовує більше 150 різноманітних заходів, подій та проєктів, спрямованих на розвиток та самореалізацію молодих людей. Особлива увага акцентується на проекти, які засновані на міжнародній програмі стажувань. На зустрічі в Ужгороді айсеківці обговорили важливі умови та можливості в нових проектах, які незабаром почнуть діяти.
Захід сьогодні приурочений можливості міжнародного обміну від організації AIESEC. Наш захід якраз спрямований донести цю інформацію до людей, розповісти Про наші можливості. Люди, які вже були на стажуваннях, сьогодні розповідатимуть про свій досвід і що це їм дало. Ці іноземні гості з Америки та з Малайзії. Вони також розповідатимуть про своє перебування вже в Україні. І ми хочемо донести цю інформацію до якомога більше людей і залучити їх.
На заході глядачі дізналися про всі аспекти обміну від AIESEC, почули розповіді волонтерів про досвід участі в міжнародній програмі, а також стали свідками фото та відеозвіту від подорожей різними країнами світу. Стати членом AIESEC, а відтак спробувати себе у чомусь новому, до прикладу, стажуванні за кордоном, захотів і Константин, адже вважає, що таку можливість не варто прогавити.
Я навчаюся на факультеті міжнародних відносин, то я думаю, це буде безцінний досвід для мене в комунікації з людьми, вироблення якихось лідерських навичок, роботи в команді. Хочу поїхати в якусь країну, по-перше, щоб вивчити її культуру, дізнатися щось нове, порівняти зі своєю культурою.
Внести частину культури своєї країни змогли й спеціальні гості зі Сполучених Штатів Америки. Попри те, що хлопці з-за океану в Україні живуть не так і довго, та українською володіють не гірше за нас. Кажуть, що наша держава є і справді унікальною, тому залюбки вивчають її звичаї та традиції. Такої ж думки й малазійський гість Тіянь.
And I think Transcarpathia дуже гарна.
Корисна інформація та відверті розповіді від членів AIESEC відкрили нове бачення та нові можливості, зокрема для новачків.
Нещодавно мені вдалося записати інтерв'ю з львівською дизайнеркою Ольгою Деногою. У світі моди за нею вже давно закарбувалося прізвисько великої експериментаторки, адже вона вміє гармонійно поєднувати різні тканини і кольори. До речі, Ольга є єдиним представником від України на тижні моди у Вашингтоні. Про одяг, стиль і любов львів'янки до Ужгорода у наступному сюжеті.
Never would have hitchhiked to Birmingham if it hadn't been for love. Never would have caught the train to Louisiana if it hadn't been for love. Never would have run through the blinding rain with that $1 to my name if it hadn't been, if it hadn't been for love. Never would have seen the trouble that I'm in if it hadn't been for love. Would have been gone like a wayward wind if it hadn't been for love. Nobody knows it better than me. I wouldn't be wishing I was free if it hadn't If it hadn't been for love.
Я стараюсь створювати речей, які би могли мати якусь інтерпретацію. Наприклад, сукня, яка би мала два вигляди. Наприклад, перекрутити її з однієї сторони, у нас виходить гарний розріз. Перекрутити з іншої сторони, у нас розріз виходить на спинці, а пілочка в нас є закрита. От, і я стараюсь створювати якісь такі речі, щоб можна було використовувати по-різному, а не тільки, щоб воно мало якесь одне призначення.
Never would have took a man to track him down if it hadn't been for love. Never would have loaded up a 44 and put myself behind a jailhouse door if it hadn't been for love. Four cold walls against my will. At least I know
Інтелектуальність, ексклюзивність, практичність і, я думаю, напевно, що неповторність.
Розкажи про твій досвід в Америці, як ти її підкорювала і чи взагалі вдалося її підкорити?
Я хочу сказати, що я вам Америку відвідала вже втретє, приймаю участь в Вашингтонському тижні моди. Можна сказати, що є вже резидентом Вашингтонського тижня моди. От, цього року відвідала Чикаго. Загалом є дуже багато плюсів і дуже багато хто цікавиться нашою культурою, дизайном одягу, тому що, ну, український колорит, як би не було, хоча ми створюємо європейські речі або мінімалізм якийсь, все рівно притаманний колорит української вишивки. Мені хочеться всюди відвідати всі різні країни і дати можливість, щоб мій одяг продавався всюди. Хоча в мінімальних кількостях, але люди, щоб могли знати українського виробника, українського дизайнера, щоб не тільки були відомі такі імена, як ми знаємо, Dolce Gabbana, Prada і ще багато інших. Я хочу, щоб також українське ім'я знали.
Don't come knocking round my door. I don't wanna see your shadow no more. 'Cause the lights can hypnotize, sparkle someone else's eyes. Now, woman, get away.
American woman, listen what I say.
Ти гуляла вулицями Ужгорода, дівчата, які ходять в Ужгороді. Як оціниш? Смак, несмак?
Дуже є по-різному, так як всюди є по-різному, і тому судити, чи добре, чи погано, не можна, бо одна пішла погано вдіта, друга пішла добре вдіта, і все в залежності, які фінанси в людини, чи вона собі дозволяє красиво вдіти чи ні. Ну, це, я хочу сказати, що це є перш завжди культура людини. Якщо людина є культурно підкована, вона вже чуть-чуть орієнтується, що їй краще, що їй пасує, що їй не пасує. Дивиться на якісь модні тенденції, щось старається підібрати. Ну, дуже є багато різних показників, які впливають на оцей фактор, чи добре, чи не добре. У Ужгороді мені дуже подобається. Коли минулого року я гуляла по Ужгороді, дуже багато зустрічала від людей посмішки, що дуже мало буває в яких містах, і це було дуже приємно і зачаровувало дуже, що хотілося ще раз відвідати Ужгород.
I was hypnotized by your very eyes, like a tiger in the dark. You were hungry from the start. Be my boy, be my boy, be my boy, be my boy. Diamonds, candy pills, $1 million bills. You can try, but you can't buy me, buy me. Diamonds, candy pills, $1 million bills. You can try, but you can't buy me. You can slide, slide, slippity slide, hip hop, and don't stop. I'll never be on my knees. You can slide, slide, slippity slide. You can hip hop and don't stop, 'cause I'll never be on my knees. When I saw you on the street, I just had to look away. You were so sweet, sexy steez, laid back, relax. Street boy, please. Wait a second, it's gonna take a while. Slide, slide, slippity slide. You can hip hop and don't stop. I'll never.
Якщо ви вважаєте, що на вечірки ходять лише молоді і неодружені, то глибоко помиляєтесь. Хоча сьогодні тематичними тусовками нікого вже не здивуєш, але навряд чи ви бували на вечірках для вагітних. Як відпочивають пузаті пари, бачила моя колега Тетяна Кивішді. А ви уважно дивіться, бо рано чи пізно будете при надії. Тож треба знати, як можна себе розважити.
Весна йде, весні дорогу, закликають організатори вечірки для вагітних і, певно, мають на увазі вагітну жінку, бо ж вона дійсно, як та весна, розквітає на очах. Пузата вечірка в Ужгороді проводиться не вперше. Центр розвитку родини «Калейдоскоп» взяв на себе відповідальність організувати дозвілля молодих подружніх пар і показати їм, що навіть будучи вагітними, можна і потрібно розважатися.
Ідея та сама – це показати, що дозвілля вагітних може бути приємним і корисним для них. Я думаю, що це будуть дуже приємні емоції, це будуть приємні слова, і будуть реагувати не тільки вагітні пари, а їхні дітки, які дістануть від мами теж приємні емоції.
Попри те, що в залі було і тісно, і занадто тепло, вагітні пари отримували неабияке задоволення. Ще б пак, спостерігати за тим, як майбутні татусі одягають своїх діток, видовище не для слабкодухих. Добре, що в їхніх руках лише лялька. Втім, навряд чи свою дитину люблячий тато одягав би саме у такий спосіб.
Це вечірка незвичайна, вона не така в класичному такому стилі. Це вечірка для таких сімейних пар, і не просто сімейних пар, а вагітних безпосередньо, які чекають на, ну, народження дитини. І тому трошки тут формат буде не такого плану, і ми, ну, думаємо, нам буде цікаво поспілкуватися з такими же людьми, як і ми, які також очікують щось нове дізнатися, поділитися своїми якимись враженнями.
Танці втрьох – справжній релакс, і майбутні мами з татами, а головне їхні дітки, насолодилися тактильним контактом під ніжні звуки мелодії. А поетичні зізнання у коханні. Хіба часто в повсякденні ми чуємо від своїх половинок римовані рядочки?
Не отдам тебя никому, пусть меня разорвут на части. Лишь тебя в этом мире люблю. И поверь, не сгущаю краски. Без тебя моя жизнь пуста и совсем не имеет смысла. Без тебя я уже не я. Мысль потухла, молчание зависло.
Від лірики до гумору всього декілька хвилин. Враз ніжні чоловіки стають кумедними і вправно хизуються своїм гострим розумом та спритністю. Добудь їжу так, як це робить немовля. Такий конкурс проводять не для того, аби посміятися над татом з соскою, а щоб показати, як важко насправді малечі себе прогодувати. Довго не могли впоратися татусі із завданням, бо не знали секрету. Пухкенькі щічки новонародженого насправді є натренованими м'язами, завдяки яким молочко з маминої груді ллється рікою. Отак от і в конкурсі позмагалися, і багато нового дізналися, та ще й цінні подарунки отримали. Одним словом, вечірка вдалася. Дійсно, дозвілля навіть в період вагітності може бути і цікавим, і насиченим. Головне – бажання та ентузіазм. Тож вагітнійте, і наступного року зустрінемося знову.
На сьогодні це все. Для вас працювала творча група програми МС Тиса. Насолоджуйтесь весною і проводьте час в компанії дійсно близьких вам людей. І тоді все у вас буде красно.